Він ж мертвий. А, Франкенштейна хоче. Ти дурний. Третій з нами, віддавай. <laughs> А нема чого. Привітки всім. З вами Приті. Ботанікула, ми повернулися. Будемо далі шукати дурників. Будемо далі шукати цих страусів. Де я? Подскажіть мені, ви бачите мене? А, все, бачу. А що я там роблю? Давайте будемо дивитися, де ми заходили. Сюди ми не заходили. Так, здрасте. Ау. Каже паук, заберіть. Нам треба страус, каже. Дорівнює якась штука. Якась штука. Де мені це взяти? Жінку. Окей, ладненько, тут мені просто так нічого не дають. Ой! Здоров! Монетка. Дощ викликав. Що відбувається? Так, а ну-ка, давай, великий. Ой! Ви чого вийшли? Верніться. А, це не то місце. Отут ми. Ти чого ховаєшся, дурник? У мене ще одна монетка є. А ну-ка. Друга монетка. Зараз затопить тут все взагалі. Нічого не відбувається. Цей так сидить. Окей, ладненько, треба ще одна монетка. Давайте зайдемо в цей великий. Тут ми були. Тут нам нічого не хочуть давати. Тут нам теж нічого не хочуть давати. Давайте йдемо сюди. Тут вже нам ми все забрали. Тут. Тут все забрали. Давайте йдемо сюди. Тут все створили. Спускаємося вниз. О, здрасте. Так, десь садок якийсь. Так, е- що мені можна отримати? Ні. <coughs> Поки що нічого. Давайте внизу подивимося, що тут є. Здоров.
А ну-ка. Може зловити його? Ну ж там. Я не розумію. Окей, давайте передивимося кожен дім. Зараз будемо розбирати, що нам. Може нам щось дадуть десь. Опа. Ну-ка, давай, дайте мені снігу. Ще сніг. А ну-ка. Ой, ні, я не хотів сюди заходив. А! Ха, вже закрив. Вже закрив, каже, щоб не йшов сніг. Так. Ми... Опа. О! Я поняв, для чого це було. Хоба, все, наш, зловили. Ходи з нами. Є. Відправляємося далі. М-м, пуп. Здрасте. О! Швидко я його знайшов. Давайте поклацаємо тоді. Що ще можна тут? О! Можна фото. Часи. Окей, це було легко. Всі б такі легкі були. Він ж мертвий. А, Франкенштейна хоче. Ти дурний. Давай. Оживив. А так, а... Це то все добре. О! Не поняв. А де наш? Кукача. Світ... Світлячки. А ну-ка, вилазьте всі. Всіх достав. Ще одне досягнення отримав. Але мені треба. Можливо.
Все проклацав. Ага, все, вони тепер граються. Ще раз активували. А, нас нема кого оживляти. Хм. Окей. Що тут у нас? А, хочете пограти? А, з ким пограти? Давай великий. Хм. Давай. Давай ще раз великий. Погнали. Погнали. П'ям. Він падає. Давайте маленький. Да, він відбиває вже. Давай, пасую. Щас, щас, щас. Хопа. А, йому заважке. Давайте грибочок. Навряд чи грибочок витримає. Витримав. Окей. Грибочок в грі. Пас передає, противник відбиває. Ще один удар. Противник не рухається. Противник взагалі не здається і не зрухається з місця. О, порухався. Один за мною. Давай, малого. Так, давай. Бяу. Бяу. Так, віддай нам малого. Не, не муч його, ти великий. Не муч його. Віддай нам по-хорошому. Нас, нас п'ятеро, ти один. Да, ти великий, але в нас теж є великий. Так що рекомендую віддати. Чого злишся? Ха-ха. Давайте, третє. Я готовий. Так, пяу. Мост фокус, фокус. Фух, чуть не промазав. Так, це було близько. Є. За нами. Пяу. Є.
Третій з нами, віддавай. <laughs> А нема чого. А нема чого. Не віддавати нам. Так. Зараз буде скрім. Окей. Не то. Що ми за нами. Такс. Можливо, давайте поглянемо далі, що у нас там є, бо мені кажеться, мурахи. Капець. Можна нам взяти? Можемо перейти. Не пускай. А наверх можна пройти? А ну-ка, давайте. А ну-ка, може. Хм. Вони нам взагалі проходу не дають. Окей, тобто все має бути відбутися тут прям. Тут ми забрали. Я не можу забрати. Я не можу забрати, воно в мурах. Мурахи мене кусають. Вони більші за нас. Сама йди. Вообще, нагло. Не туди я хотів. Так, і що в чому суть тих марок, не знаю. Наступний. А ну-ка. А ну-ка. Зараз треба. А ну-ка, я придумав. Бере, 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 бере. Я придумав, як забрати. Я не знав, що можна їх. Вставай. Давай, давай, давай. Давай, давай. Хапа. Обхитрили. Чувачків такс. Тут, можливо, в нього що є?
Хоч щось. Немає. Нічого толкового. Давайте далі дивимося. Цих дивних ми забрали. Тут забрали. Тут забрали. Тут не хоче віддавати нам. Можливо, хтось один? Або взагалі потрусити це все. Бо предметів в мене нема. Тут забрали. Я забуваю. Тут що нам кажуть? Взагалі не можна. Ну-ка, можна з чимось поконтактувати? Такс. Два цих дюдика. Опа. Ще один дюдик. О! Не можна їсти. Каже, то дайте мені щось, що поїсти. Хм, що я тобі дам? О, монетка. Окей. Обікрали людину. Горіх, точніше. Так, ідемо шукати, де ми монетку можна активувати. Не тут. Не тут. Можливо, тут. Не тут. Можливо, тут. Да, тут. А. Ще одна монетка. А от зараз має затопити. Все, сюди ходи. Ловіть малого. Все, забираємо. П'ятеро залишили. Щось нам треба прийти замість. О! А! Забрали одного нашу. Капець.
А ну-ка, віддайте. Як нам його дістати? Великий мур мурах. Легенько йдемо наверх. Погнали вище. Давайте сюди. Сюди. Лічинка якась. Ще одна лічинка. Сюди. Вниз. Вверх. Вбік, вбік. Піднімаємося вбік і наверх. Окей, не сюди, тоді вище. Капець. Вилазь. Пф, ура, кажуть. О, затримали. То, що нам треба. Все, повернулися. Шукаємо. О! Здоров. Тримай. Нічого собі дає. Яйце. А, а яйце ми дамо о, тому що з дітьми. Дай нам, а ми тобі яйце дамо. Ми тобі яйце дамо. А, тоді не йому. Е, там, де замінити. Все, я, там, де оця, що за... Що кричить на нас. Що не можна чіпати. Отут вона? Ні. Отут. Ні. Отут. Да. У нас яйця є. Так вернемося. А тут ми його не можемо активувати. Наша тоді нам то яйце? Тут ми теж не можемо його активувати. Тут ми теж не можемо його активувати. Тут вже не треба нічого активувати. Тут вже були. Тут. Цікаво, є тут щось ще? Окрім як боку. Окей, да, походу більше тут немає нічого. Тут, тут я був. Може там яйце? Ну ми можемо взяти. Можливо, комусь з наших дати.
О! Світильник забрали. І малого. Четверо. Наш наш світильник. О, я знаю, де світильник. Все. До цих страшних штук. Уп. Все, світло вам. Віддай. З нами. Третій є. Так, ще двоє залишилось. Тут ми забрали. Ще всього лиш двоє залишилось. З цього ми забрали. Тут забрали. Тут яйце. Оживимо яйце. Є. Один, двоє залишилось. Де нам їх? У мене нема що йому дати. Тут забрали. Може, супу дай? Дядько, дай супу. А ну-ка, дайте супу мені трошки. Хм. Давайте шукати. Тут ми все зробили. Опа, здрасте. А ну-ка, вернемося. Можу. А який толк? Можливо, відламати її? Давай. Йо, піймав.
І все? Все лиш досягнення. Так, в бабки забрали. Тут були. Може, фрукт забрати у нього? Якийсь. Якось тут забрати. А, куди мишка ділася? Мишка. Секундочку. Секундочку, кудись маус дівся. Це якась в ігрі. Так, давайте збережемось якось. А. Все, збереглись. Це намек, що поки що ми на цьому завершимо. Мишка кудись ділася. Закрити гру. А. <coughs> Коротше, потім з цим розберуся. На цьому поки завершимо. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайк, пишіть, як вам що скажете. Підписуйтесь на всі мої теле... всякі штучки і до скорих зустрічей.